Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. В цьому відео ми поговоримо про коробки трилисника, про їх найсмачнішу нагороду. Це, звісно, танки. Тож сьогодні буде огляд на три нових танки за нові коробочки. Ну і звісно, що буде всередині самих коробок, якщо не враховувати самі танки. Тож я вже чекаю твоєї вподобайки та коментаря. Також хочу попросити в тебе задонатити 2 гривні на Бандера Павер для 128-ї ОГШБ. Всього 2 гривні. Посилання буде в описі. Дуже дякую. Поїхали. Ці коробки так само, як і китайські, наповнені непоганими танками. Тут тобі дуже фановий Шармле 75, К2, Туртел МК, Т-54D та Об'єкт 752. Як я вже й говорив, тут доволі хороший набір танків, ще й плюс 2% на випадіння танку, 100% падіння резервів та днів преміум аккаунту, вільний досвід та елемент 3D кастомізації. Але родзинка цих коробок не в стандартних танках, а в трьох нових, і всі вони хороші по-своєму. Це прототип 6 8 рівня СТ, той, який деякі думають, що буде за четверту главу бойової перепустки. Далі це Лата Стріт Фордон ПТ 9 рівня та Об'єкт 168 німець 8 рівня. З цих коробок, погравши на цих танках, я можу рекомендувати прямо тут і зараз лише дві машини. Це прототип та Лата. Чому тут немає об'єкта 168? Потім розповім. А саме за ці два танки я можу сказати, що прототип дуже хороший, схожий на Проджету 46, але альфа приємніша, як і пробиття. Лата зменшена по розміру СТРВ 9 рівня, але з кумулями замість підколів. Прикольна машинка теж. І останній з коробок це об'єкт 168 німецький. От якщо говорити про нього, він не дуже мені сильно сподобався. Здавалося, у нього хороші ТТХ, але тут заважає відсутність броні і навпаки присутність клятих мінус 5 КВН, із-за яких важко грати. То, щоб мої слова були не голосними, давайте будемо розбирати їхні ТТХ. Прототип 6 – це барабан СТ 8 рівня, має 3 снаряди при 105 калібрі. І ось ці три снаряди прям майже як Проджето, але замість альфи в 240 вже дали не соромну альфу у 300 одиниць. Це 900 альфи з барабану, і це дуже круто, але і розрядка не 2 секунди, а 2,5, але це не критично. Варіанти обладнання. Воно тут тільки одне, на ньому я весь час і катав. Це вентилятор, стабілізатор та оптика. Звісно, ви можете і своє обладнання спробувати, але як я вам раджу спробувати спочатку цю збірку, а потім вже Підтанцьовувати гопака від вентилятора, бо він тут основа у будь-яких збірках. Навички. Бойове братерство всім членам екіпажу, як і ремонт, і так і маскування. У командира ставимо експериментальні умови, гострий зір, але коли вже поставили радіоперехоплення і останнім координацію, у бонусних навичках командира ставимо радіоперехоплення, пліч-опліч та пожежогасіння. У навідника це плавне обертання башні, швидке зведення та снайпер. У механіка водія тут навичок дуже мало, тому ставимо, що є. Це плавний хід, знавець двигунів та надійне розташування. У заряджаючого це ближній бій, відчайдушний та безконтактна боєукладка. Всі інші навички або не потрібні, або криво працюють, як от інтуїція. Польова модернізація. У другій парі на ваш вибір або нічого, або ліва пара обладнання. Якщо взяти ліво, погіршиться трішки стабілізація, але отримуємо бонус, щоб слабше відчувати кріти модулів. У четвертій парі ліво додаємо стабілізацію, але трошки забираємо влучності, як у нас і так 0,27. В п'ятому знову на ваш вибір, або швидше їхати назад, але отримаємо менше маскування, або навпаки. У категорії обладнання ставимо на огляд, якщо будете грати з оптикою. Тепер по ТТХ танку, далі пробиття. Якщо у Проджето воно просто стандартне місцями, навіть замале, то тут прототипа ББшкою хороші 226 мм, яких вистачає на 272 мм. Тепер до ТТХ танку. Якщо у Проджети воно просто стандартне місцями навіть замале, то тут у прототипа ББшки хороші 226 мм, яких вистачає, і 272 мм на підколі. Це взагалі шик в порівнянні з пробиттям Проджето. Час перезаряджання гармати 12:46, 9:59 та 8:15. Так, трішки довше, ніж у Проджето, але воно того вартує. Час зведення 2,4, в розкачці виходить 2 секунди. КВН 9 градусів – це дуже хороші КВН в порівнянні з об'єктом 168. Ну і вверх 20+. Розкид 0,31, в розкачці виходить 0,27, граючи на ньому, снаряди в більшості летять куди потрібно. І це часто бувало на відстані, що ліво, право, вверх, вниз. Стабілізація. Вона в нього просто терпима. 0,18 від повороту корпусу та в русі, який постійно розкачується до 0,14. Та дуже хороша стабілізація від повороту башні 0,10 та в прокачці 0,7. Швидкість снаряду тут теж не підвела 1030 метрів на секунду у ББ та 1320 на підколі. І про цих всіх ТТХ він має простий боєкомплект в 50 снарядів. Вартість снаряду 555 ББшка та 4400 підкол. ББшка нормально коштує, а от підкол, як завжди, дорого. Що по бронюванню?
Тут аж могучі 70 мм в лобі та корпусі, 35 в бортах та 30 мм в кормі. А в башти взагалі броня перевершена, 170 мм в лобі, 60 в бортах та 40 у кормі. Як бачимо, броні у нас стільки, що про неї навіть смішно говорити, іноді шостий рівень та деякі сімки без голди будуть вас пробивати. Що по мобільності? Вона тут вже не така файна, максимальна швидкість 50 км на годину, задній хід 18 км, потужність двигуна 600 кінських сил і питома потужність 20 кінських сил на тонну. Проходимість. Вона тут по всіх ґрунтах дуже хороша, 50 км. Та ж сама, як і стокова максимальна швидкість. Маскування майже 16% стоячи і майже 12% в русі. І 380 метрів огляду. От теж непогано, але трішечки образили, але це не дуже критично. У висновку по танку хочу сказати, що він майже точна копія Progetto 46, а чомусь вони одинакові і в чомусь кращий прототип. Але по ТТХ він більш сучасний, як, наприклад, Альфа і Пробій, але трішки гірше по часу зведення та стабілізації. Тож у кого немає Проджети, то прототип буде непоганою його заміною. Та навіть у кого є Проджета, все рівно він хороший танк та заслуговує своєї уваги. Прототип мені дуже сподобався. Далі у нас Lata Street Fordon. Це ПТ 9 рівня Швеції, яка, як і всі високорівневі машини, Швеції мають механіку осадного режиму. А от вихід і перехід в режим як десятка, 2 секунди на вхід і 1,3 на вихід з режиму. По гарматі ми маємо 120-й калібр із середньою шкодою у 420 одиниць. Хороше перезаряджання у 9 секунд в стоці. А в якості снаряду виступає звичайний підкол з хорошим пробиттям в 290 мм та летить 1350 метрів на секунду. І зараз буде незвично голдовий снаряд, у нього не підкол, як на всіх СТРВ, а кумулятив. І пробиває він 330 мм, а як для кумулятива хорошою швидкістю польоту в 1100 метрів на секунду. З обладнання можу порекомендувати досилач, вентилятор та привиди зведення. В плані навичок ставимо всім бойове братерство, маскування та бажано ремонт, бо це кущова ПТ. З індивідуальних навичок командиру потрібна координація, практичність та звукова розвідка. Механіку водію, який тут одночасно і навідник, ставимо король бездоріжжя, бо дуже погано їдемо по м'яких ґрунтах. Віртуоз, бо ми не дуже файно крутимося на місці. Та знавець двигунів, бо двигун буває часто критується, а буває взагалі не критується. Тому, щоб уникати таких неприємностей, можна його поставити, тим більше плюс 1 км вперед не буде зайвим. Ну і бонусні навички. Снайпер, думаю, розказувати не потрібно. Швидке зведення, бо у нас із самого початку воно погане. І концентрація. Ми стоїмо переважно на одному місці, і ця навичка зайвою не буде. Ну і радист, який тут виконує роль заряджаючого, радіоперехоплення, пліч-опліч, Бо ми по-любому будемо стояти десь біля союзників, а покращення ТТХ за рахунок цієї навички зайвим не буде. Ну і остання навичка – це встановлення перешкод, бо ми кущова ПТ, яка після першої лампи відправляється в ангар, тому на секунду швидше відсвітитися буде не зайвим. З бонусних навичок обов'язково інтуїція, це навіть не обговорюється, відчайдушний та поліпшення боєукладки. Стабілізація вона тут погана, лише на ходу 0,4, а от від повороту корпуса стоячи 0,10. Час зведення 2,88, тому тут обов'язково треба приводи зведення. Влучність 0,38 в стокові, але розкачати вона непогана. Гармата, як і у стандартних СТРВ, закріплена намертво, а самі КВН 14 градусів донизу і 17 доверху, і вони, звісно, тільки в режимі. До речі, із-за її висоти інколи навіть не обов'язково заходити в режим, щоб дати шкоду по танку в упорі. І ще цікавий факт, якщо порівнювати СТРВ 103.0 на нову лату, то нова лата набагато менша, нижча, уща за досліджувану СТРВ. Броня та живучість. Її тут немає, 40 мм в лобі корпусу та 20 з кожної сторони по бортах. А про живучість тут все так само, як і у СТРВ 103.0, 1500 хп. Рухливість, нормальна питома потужність 17 кінських сил на тонну, 50 км максимальна швидкість вперед та 45 назад, але дуже слабкий двигун у 340 кінських сил. Маскування. Воно хороше, 26% стоячи в стоці і 16 в русі. Огляд він слабкий, 360 метрів. Висновок. Лата вийшла однозначно краще прокачуваної версії, принаймні із-за її розмірів. Маскування краще, КВН краще, альфа краще, при майже тій самій перезарядці, граючи на ній, я не відчував ніякого дискомфорту. Тому пропоную перейти до останнього нового танку з коробок. І останній танк з коробок – це об'єкт 168. Його ми розглядати прямо по обладнанню і по всьому іншому не будемо. Просто розглянемо його коротенько ТТХ і все. 121Б забони, візуально відповідно. Ну і що? Тут у нас середня шкода 340 мм, 227 пробиття базовою ББшкою. Доволі непогано, 1000 метрів швидкість польоту снаряда, та у нас є ще підкол, який пробиває 285 мм. Також хочу сказати, що у цього танку немає КВНів, всього 5 градусів донизу, час зведення 1,82 з обладнанням таким як вентилятор, тому що воно нам допомагає, та розкид на 100 метрів 0,29. Ну, якщо ми поставимо досилач і вентилятор, то ДПМ на хвилину у нас 2806, це відповідно з допайком. Ну, скажу, що цей танк буде прям потужний, ні, тому що КВНів немає, це просто грати в якомусь місті, і то не завжди у тебе все це може получитися.
По міцності 1300 одиниць, бронювання корпусу 70 в лобі, 50 в бортах та 40 в кормі. Бронювання башні 150. Для 8 рівня танк взагалі просто картонний. Це той самий майже, скажімо, бурасик, якого будуть пробивати всі танки. Ну і що саме найосновне, це двигун. Маса танку 40 тонн, потужність двигуна 800 кінських сил та на 1 тонну 19,8 кінських сил. Максимальна швидкість 60 км. Сказати, що цей танк поганий, не сказати нічого, тому що, в принципі, на танку можна грати якоби непогано, але КВНів не вистачає, бронювання в башні не вистачає, в корпусі картонний, да й в загальному, ну, не цікавий танк, як на мене. Можливо, комусь такий геймплей і подобається. Ну і по маскуванню нерухомої машини з усіма навичками складає 35%, а під час руху 27%. Особисто я скажу, що від цього танку я не задоволений. Напиши ти, що ти думаєш про цього об'єкта. Ось таке вийшло відео, поділись враженням від почутої інформації в коментарях. Зустрінемося ще раз вже у новому відео, тому можеш підписатися на канал та увімкнути дзвіночок. Тут купа цікавих відео по нашій грі, тож проводимо стріми, на яких активно спілкуємося зі своїми глядачами та спільнотою. Також не забуваємо, завдяки кому я можу зараз записувати це відео, а ви його дивитеся. Підтримуємо Україну, підтримуйте ЗСУ, хай вам щастить, слава Україні, героям слава!
Щоб я скис.